Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, і хай благодать Божа да помножиться в вашому житті. Множення, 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 хай рясно виливається на ваше життя, на кожну сферу, на ваше покликання, на вашу родину. Тому хай Божа слава, вона рясно сьогодні проявляється в вашому житті. Божа слава, Божа слава. Міркую про те, наскільки важливо нам бути під керівництвом Духа Святого, наскільки нам важливо рухатись не по плоті, а по духу, не на емоціях, а по Слову Господньому, по Слову Божому, не на емоціях. Скільки сьогодні людей вони рухаються от по плоті на емоціях. І вони роблять якісь вчинки, за які потім дуже сильно жаліють, жалкують. І ось текст. «Недобре душі без знання, і хто поспішний ногами, поспішний ногами, або хто надто поспішає, ти на емоціях, ти по плоті. Немає цього моменту. Ти молився, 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 постився, радився, молився, постився, а потім прийняв рішення. Ні, люди поспішно крокують, поспіхом крокують і роблять помилки, помилки. І потім це руйнує все життя. Люди наламають багато дров, люди щось порубають в своєму житті, поріжуть щось в своєму житті, і потім це дуже важко відновити. Тому, коли ми маємо приймати якесь рішення, не треба поспішати, не треба поспіхом крокувати. Треба бути, знаєте, розсудливим, виваженим, міркувати, молитися і радитись. І ось написано, що людина поспішає ногами і потім оступилася, або загубила свою родину, загубила своє покликання, губить свій шлях, робить багато помилок. Поспішиш – людей насмішиш. Сім раз відмірь, один раз відріж. Краще на емоціях нічого не приймати, ніяких рішень, переспи, заспокойся, заспокойся, переспи, помолись, побудь в присутності Божій, заспокойся, не спіши, тому що будеш робити багато помилок. Не треба по плоті, треба по духу, по Слову Господньому. Амінь. І ось написано, глупота людини спотворює або підточує її життя, або спотворює її життя, або викривляє її дороги. Нерозсудливість, коли людина не має цього моменту, коли вона проходить, проводить з Богом, коли вона в, бі, в Слові Божому, коли вона досліджує, коли вона радиться, коли вона глибока, вона розмовляє, вона пробує почути різні думки, знову молиться. І ось нерозсудливість людини викривляє її шлях, її дорогу. А потім, дивіться, що відбувається. Ця людина обурюється або гнівається, або обурюється на Господа. Дивіться, вона сама на емоціях прийняла якісь рішення, щось зробила неправильно, наробила купу помилок по плоті, на емоціях, а потім на Господа ображається. Скільки сьогодні таких людей, які ображаються на Господа? А при чому тут взагалі Господь? Він тут не при чому. Тому Біблія нас і вчить, щоб ми, ну, з вами, знаєте, більше слухали Духа Святого, більше слухали Боже Слово, більше послухали десь настанови, поради, десь більше слухали, щоб ми десь менше говорили, тому що коли багато говориш, ну, багато говориш, десь почнеш грішити, почнеш десь лукавити, маніпулювати, десь брехати і тому подібне. Більше слухати, не піддаватися гніву, ну, бути швидкими не на те, що ти зараз на емоціях даш відповідь, ти все порішаєш, ти все знаєш на емоціях. Людина нехай буде швидкою до слухання, а стримана в словах і повільно на гнів. Повільно на гнів. Не піддавайся гніву. Намагайся сьогодні бути скорою на покаяння, на те, щоб почути Боже Слово, а на все інше будь повільною. На покаяння будь швидкою, на все інше будь повільною, не спіши. Бо якщо ти по плоті, бо якщо ти в гніві, якщо ти не, не на емоціях, твої, твоя плоть, твої емоції, вони не творять нічого Божого в твоєму житті. Це все руйнує, все твоє життя. Слухайте, нам треба бути серйозними і нам треба бути виваженими в цій ситуації. Ще одинадцятий вірш. Мені так подобається. Розсудливість. Бачите, Бог закликає нас до розсудливості. Робить людину повільною на гнів. Розсудливість або здоровий глузд породжує терпіння, або розважливість. Дивіться, розсудливість, здоровий глузд, здоровий глузд. Розважливість людини стримує її гнів. Якщо ми хочемо бути розважливими, якщо ми хочемо бути людьми, які мають здоровий глузд, розсудливість, то ти будеш повільною, ти не будеш спішити на гнів, на емоції, на, на все. Я пішов, я не буду, я хлопнув, я всіх посилаю, та мене нічого не шукайте, я все, я вже ухожу з церкви. Ні, розсудливість, здоровий глузд, розважливість людини стримує її на гнів. Вона не буде спішити. Її достоинство цієї людини в тому, щоб вибачати провину. Дивіться, розважливість стримує від гніву, від того, щоб негативними емоціями бути скерованими і наламати багато дров, а достоинство в тому, щоб вибачати, вибачати провину, вміння прощати образи, звеличує, підіймає, і це є достоинство твоє. І це підіймає, коли ти вмієш прощати образи людям. Це звеличує, підіймає сам Бог тебе. Він підіймає твоє достоинство, Він збудовує твоє достоинство. Ти не будеш зруйнованим. Розсудливість робить людину повільною на гнів, і слава для неї бути поблажливою до гріхів інших, до провин, до образ. Дивіться, коли ми маємо, коли ми вміємо прощати, дивіться, що тут написано. Слава для неї. На тебе приходить слава Божа, коли ти вмієш прощати. Коли ти вмієш прощати, Бог звеличує тебе. Коли ти вмієш прощати, достоинство в тому, щоб вибачати провину. А коли я, пастор, не хочу вибачати, ну це тебе знищить і зруйнує. Це тебе знищить і зруйнує. Тому дуже добре, коли ми маємо розсудливість і коли ми скеровані не емоціями, а Духом Святим і Його Словом. Амінь.